Доброго дня! Я лікар-УЗД консультативно-діагностичного центру при Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні. Хочу вас сьогодні ознайомити з процедурою ультразвукового дослідження та зупинитись на деяких його аспектах. На даному сучасному етапі розвитку медицини УЗД є одним із найбезпечніших, найінформативніших, найдоступніших методів обстеження людського організму. Чи існують протипокази до проведення такої процедури? Відповідь однозначна ні. Адже процедура є найбезпечніша і тому протипоказань ні до кількості, ні до частоти проведення даного обстеження немає. У нашому консультативно-діагностичному центрі виконуються такі ультразвукові обстеження. Ультразвукове дослідження внутрішніх органів, сечовидільної системи, органів малого тазу. Ультразвукове дослідження щитоподібної залози, молочної залози, лімфатичної системи, м'яких тканин, суглобів та ультразвукове дослідження голови, так звана нейросонографія. На цьому обстеженні я хочу зупинитися дещо детальніше. Отож, нейросонографія, так зване УЗД головного мозку. Це є сучасний, надійний, дуже інформативний спосіб отримати інформацію про будову головного мозку, про його структури та про наявні вроджені вади розвитку. Планове УЗД головного мозку призначають діткам в місяць-півтора в рамках комплексного обстеження організму. Але є категорії дітей, яким УЗД головного мозку життєво необхідне. До таких категорій ми відносимо недоношених діток, діток, які родилися з малою масою тіла, тобто внутрішньоутробна гіпотрофійка, дітей, які мають неврологічні порушення, це є зригування, плаксивість, судоми, затримка психомоторного розвитку, слабкість ручок та ніжок. Діток, які мають якусь специфічну будову черепа чи лицевого скелету, внутріутробно інфікованим діткам та діткам з внутріутробною гіпоксією, діточкам, які мають вроджені вади інших органів та систем, та також діткам, які зазнали травми при тому чи іншому випадку. У 95% випадків при нейросонографії вдається виявити приховані пошкодження мозку та вроджені вади розвитку, що в свою чергу дає лікарю-клініцисту змогу на перших тижнях життя надати кваліфіковану медичну допомогу.
Ще я би хотіла зупинитися на такому обстеженні, яке, в принципі, ми виконуємо найчастіше, це обстеження внутрішніх органів. На відміну від нейросонографії, це обстеження потребує додаткової спеціальної підготовки. За день до обстеження рекомендуємо виключити з раціону дитини продукти, які підсилюють газообмінні процеси у кишківнику. До них відносяться, перш за все, це бобові – квасоля, горох, сочевиця, капуста всіх видів, включаючи синю, брюссельську, брокколі, цвітну, звичайну білокачану. Солодкі фрукти, особливо виноград, яблуко і груша. Солодкі напої, газовані чи не газовані, та солодощі. Натомість потрібно включити в раціон дитини варені кашки, цільнозернові бажано, варене м'яско чи рибка, можна на пару приготувати, звичайну водичку, сир нежирний та яйця. Дане ультразвукове обстеження проводиться натще. Малюкам першого року життя ми таке обстеження проводимо перед початком годування, наступного годування. Діткам до 3 років життя ми інтервал голодування збільшуємо до 4 годин. З 3 до 6 років життя перед початком процедури повинна дитинка не їсти до 7 годин. І з 7 років знову ж таки збільшується інтервал 8-10 годин. І ще одна рекомендація. Ця рекомендація стосується батьків. Дорогі батьки, налаштуйте свою дитину перед приходом на УЗД. Ввечері поясніть, пограйтеся у лікаря і пацієнта. На прикладі іграшки поясніть, як виглядає датчик. Поясніть, як він ковзає по слизькому гелю, збираючи промінчики з животика і передаючи їх на екран. Поясніть, що ця процедура є зовсім безболісна і швидка, ну хіба що трішки лоскотно. І обов'язково не забудьте сказати своєму малюку, що впродовж цієї процедури ви будете поруч.